Це система заміщення волосся. Дивіться, як вона виглядає максимально близько. Виглядає, наче це моє рідне волосся. Максимально реалістична перука. Ви в ній можете змінювати проділи. Подивіться, як виглядає імітація шкіри голови. Ніхто ніколи не запідозрить, що це не ваша рідна шкіра голови. Дуже прям реалістично виглядає. Ви можете постригти будь-якого чубчика при бажанні. Волосся ви можете накручувати і вирівнювати. Можете робити будь-які зачіски, як зі своїм рідним волоссям. Можна робити високі хвостики та пучки. Ось дивіться як. Ось так. І дивіться, як виглядають ці затемнені корені. І волосся достатньо густе. Ззаду сильно це помітно. Класний такий густий зріз і рівний. Все як зі своїм рідним волоссям. Не обов'язково фарбувати, випалювати своє волосся. Можна одягати ось таку системку, і ніхто не запідозрить, що це не ваше рідне волосся. Багато дівчат, до речі, лікують своє волосся, одягаючи системи або перуки.